Чи правильно я розумію, що на сьогоднішній день Росія і Україна грає в гру Трампа, яка називається переговори, і ніхто не збирається зупинятися в цій війні, будуть воювати і добивати один одного далі?
Прийняли, скажімо, правила публічної комунікації Трампа. Це правда.
Я б сказав, грають в гру Путіна, скоріш за все, мені чомусь так здається.
Да, тому що в даному випадку Трамп дійсно, це не треба зараз якось намагатися Трампа в тому контексті суб'єктизувати, тому що по великому рахунку, ні, він суб'єктний, але його уявлення війни і миру, да, ціною, ну, байдуже там є Україна, нема України, типу, в даному контексті він в цьому контексті не заморочується.
Ну так.
А наша задача, в нас ж в якому ми прийняли ті правила, і ми вимушені черговий раз грати по нав'язаних правилах для того, щоб, ну, в даному випадку себе зберегти.
Угу.
У нас інших способів або інших варіантів по великому рахунку нема. Їх два: капітуляція і зникнення як держави з витікаючими наслідками або кровавим шляхом тримати оборону. Те, що ми робимо. Стратегічно в даному контексті я не бачу якихось змін. Чи для Російської Федерації позиція Трампа і от ті качелі там з санкціями, затягування процесу, обмеження в нас в допомозі, але Байден же ж теж нас, давайте так, Америка нас киданула по ленд-лізу.
Постійно.
Ну, але ленд-ліз – це був кидок.
Так.
Тобто тут зареєстрували, але в кінцевому результаті навіть не дали спробувати цією програмою скористатися.
Угу.
Тобто використовують в політичному такому, в своїх інтересах. Тобто вони використовують війну в Україні, знову ж таки, для вирішення своїх власних інтересів. Ми це почали розуміти. Ми просто кровавим шляхом починаємо дорослішати. Чи ми тепер, чи нам боляче? Да. Чи ми розуміємо, що справедливість – це абсолютно маркетингова річ, а не щось стале, да? І ми почали це усвідомлювати, і, очевидно, те, про що говорить Вадим, змінювати, як така оптику, да? Ну, ми її змінюємо. Скажімо, в непублічному просторі, очевидно, ми її вже починаємо достатньо потужно змінювати, да, професійно. А на публічну риторику, я думаю, ще нам доведеться йти тривалий час. Більше цього, не впевнений, що це потрібно робити. Тому що якщо ми почнемо в публічності речі називати своїми іменами, <laughs> я боюся, що ми порушимо взагалі поняття світового порядку, почнемо заперечувати релігійні істини і тому подібне.
Окей, дякую.
Ну, відповісти однозначно на це питання неможливо, знову ж таки, тому що Є цілий ряд умовностей, які будуть тиснути як на одну, так і на другу, так і на третю сторону.
Угу.
І на четверту, на Європу також. <clears throat> Ми критично залежні від грошей. Я це починав з цього, і я закінчуватиму цим, що головна проблема України 2026 року – це, крім фронту, це гроші. І що з цим робити на сьогоднішній момент у мене відповіді просто нема.
У Європі вона є, я так розумію.
Дивіться, у Європи вона завжди є, але я от просто недавно прочитав Меркель, її спогади, і там є прекрасний момент про те, як в Греції почався дефолт, і Європа зібралася і зібрала відразу ж 500 мільярдів на допомогу Греції. А потім наступив 2014 рік, і Європа зібралася і зібрала аж 500 мільйонів на допомогу Україні. Тому ми це повинні теж.
100-150 було мільярдів.
Так, я про це ж і кажу. У них є свій інструмент.
Чи 150 мільярдів. Да.
150, да, 500 вони ніколи, вони такі, вони з тих 150 ще згадують їм дуже довго. І потім і греки сказали: дякуємо, до побачення. <laughs> Ми нічого не будемо робити. <clears throat> Вибачай.
Да, є все я.
Да, прошу, Андрію.
Ну, дивіться, з моєї позиції, що ну, зараз всі підіграють Трампу. Як би це дивно не було, ця міжнародна, ми ж з тобою говорили і неодноразово, що це міжнародне лицемірство, воно пропагується і воно, ну, те, що, знаєш, ти заходиш в кабінет і вже починаєш дякувати з порогу, знаєш, типу, оце дякую, дякую, пане Трамп, дякую за те, що ви запросили, дякую за те, що ми існуємо, і все інше. Він нав'язав цю гру через призму сили Сполучених Штатів Америки. Я вже сказав, як це можна змінити і як це може змінитися через певний період часу. Він може втратити цю потужність, і всі будуть говорити йому правду в лице, а не неправду за вухами.
Угу.
Тому що, як говорить Шпігель, да, <laughs> по останній зводка, вона каже, що, ну, за вухами говорять дуже чітко, я впевнений, що там говорять. Там точно мовчати не будуть. В тому числі Макрон. Макрон любить <clears throat> гостре слівце. Але в цьому випадку я впевнений, що зараз нав'язує гру Путін. Він грається в цього інтелігента, завжди, як завжди, хоча він дикун підподворотній.
Угу.
І він розказує Трампу, в тому числі, через певні такі маневри, в тому числі там підігруючи там певно. Він, знаєте, він контролює цю ситуацію. Оце проблема в тому, що він контролює цю ситуацію.
Угу.
А Трамп, Путін так.
Путін контролює. Так.
А Трамп не контролює. Ну, Трамп нав'язує цю всю ситуацію. Трамп блефує, Трамп намагається різними методами зайти в ці двері з тої сторони, з тої. Я ніби погрожую, завтра санкції 500% і так далі. На другий день мій друг, все прекрасно, він хоче миру, давайте домовлятися, давайте бізнес, давайте все. Потім знов санкції, вже ходить Грем, виступає Грем і разом з цим з Блюментайлом каже, все, знов 500% санкцій, ми вже думаємо, завтра вже точно, певно, буде приймати, вже Конгрес думає вже про це. Кому ви розказуєте, які 500% санкцій? Ніколи в житті ви цього не введете. Але це все, оця гра, ці коливання, Путін розкосив. Путін розкосив, і в нього це працює, ми бачимо. Україна також прекрасно це розкосила, але Україна вимушена грати в цю гру, медійно, публічно, мовчати, знову ж таки, там на нас летить куча на вентиляторі, але ми граємо в цю гру і так далі, тому що ми знаємо, що так це працює. Ми не хочемо його злити на даний момент.
Ми розмовляємо з нашими партнерами також, як я вже сказав, чому вони мовчать, я вже пояснив, чому. І знову ж таки, мої слова були тільки що підтверджені, як сказав Блумберг, тобто, що 100%, тому що вони дійсно бояться зараз Трампа там розізлити, щоб часом Трамп там не показував їм там пальчиком, що тарифи не почав вводити через всякі там запити. <coughs> Тому що Трамп веде перемовний процес, він хоче його завершити. І навіть не до весни, а до 31 січня. Чому?
Чи грудня?
31 січня. Чому?
Чи грудня, можливо, мало ли?
Ну, тому що 31 січня закінчується це, як його, подання на його персони на премію миру.
На Нобелівську премію, так.
Повірте мені, ви дуже недооцінюєте цей момент.
Да. Ну, чому? Ми її оцінюємо дуже так.
Він дуже параноїдально хоче цю премію миру.
Угу.
Він дуже параноїдально. От як маленька дитина хоче якусь іграшку, він тупочить ногами, тільки він тупочить оцим в всесвітньому масштабі. Як би ви це про це не говорили, це дуже важливо. І дійсно, от 31 числа, я впевнений, що оце якраз буде переломний момент.
Угу.
Якщо нічого не вдасться до цього моменту, тоді його попустять.
Ні, його подадуть до 31 числа, а далі все одно рішення все одно приймається значно раніше.
Ні, його подадуть, так, але не Україна. Але не Україна. Не Україна подасть.
Це не має значення.
Не Україна подасть. А він сказав, що має мене подати Україна, тому що ми маємо завершити війну.
Друзі,
А Україна сказала, що ми подамо тільки тоді, коли завершиться війна.
якщо завершиш. Друзі, я дуже хотів би продовжити розмову, бо напрошується частина друга, яку ми не обговорили, і це несправедливо було б не згадати. А саме внутрішньополітична українська ситуація, тому що вона у величезній мірі зараз формує нашу переговорну позицію. Нам формують в тому числі внутрішньополітичну ситуацію. Звісно, не без допомоги Путіна, я тут також погоджуюся, але й ми тут накосячили достатньо для того, щоб бути зараз не надто на сильних позиціях. Наскільки і як впливає внутрішня політика в Україні на хід переговорного процесу загалом? Тому що ми сьогодні в рамках центру записували підсумкову програму, ми багато говорили про зовнішні фактори, але от до внутрішньополітичного не встигли дійти, бо треба ще одну годину писати. І я обіцяв підписникам, що ми обов'язково тут будемо з цим розбиратися сьогодні. Є інформація, що буде новий керівник Офісу президента, тобто все це, воно, як на мене, має пряму залежність на загалом і переговорний процес, який відбувається між нами, американцями і росіянами. Вибачаю за довгий вступ.
Ну, очевидно, що внутрішня історія, вона дуже важлива, тому що у нас зовнішню політику згідно Конституції здійснює президент. Як ми бачили раніше, президент делегував значну частину повноважень конкретно очільнику свого офісу Андрію Єрмаку, що викликало насправді дуже багато питань, тому що, ну, дана посада не передбачає таких повноважень, але він такі повноваження мав. І очевидно, що від того, хто зараз прийде на посаду очільника Офісу президента, буде і залежати позиція України з точки зору мирних перемовин, тому що так чи інакше ця людина, його заступники прямо чи опосередковано, вони будуть впливати на хід перемовин, вони будуть мати пряме чи опосередковане відношення до переговорної групи. Тобто це будуть люди, які будуть, власне, представляти Офіс президента, в тому числі в цій переговорній групі. Тому від прізвища залежить насправді дуже багато.
Сьогодні з'явилися ще фотографії, де президент зустрічався з Сергієм Кислицею, і це теж породило низку там відразу теорій, що може він буде на чолі Офісу президента, але я так зрозумів з допису пана Сергія, що трошки про інше там якби йшлося. Це при тому, що він якраз суперфаховий дипломат, і ну, хотілося, щоб таких людей якраз в структурі влади в нас було побільше, причому на найвищих, так би мовити, посадах, давайте так скажемо. Да?
Мгм.
Ну, коротше кажучи, зараз от серед тих кандидатур, які обговорюються, дійсно, ну, багато що може залежати в контексті саме мирних перемовин. Тому що якщо, наприклад, це якийсь там гіпотетичний Буданов, про якого теж говорять, то очевидно, що буде одна роль. Якщо це гіпотетичний Федоров, це буде інша роль. Якщо це умовний там Павло Паліса, ну я так розумію, що на нього вже менше зараз ставлять, це буде там, наприклад, третя роль. І тут, я думаю, президент якраз і тягне достатньо довго так з цим призначенням, тому що він ще до кінця не визначився, яку, власне, роль офіс буде у всіх процесах відігравати. Мені так здається, що для нього це важливий дуже момент, оскільки він вже звик до певного делегування повноважень, і буде, мабуть, делегувати їх і надалі. Але для цього йому треба людина, яка буде чітко розуміти, чого хоче президент, і, власне, буде чітко знати, як це виконати, тобто як це здійснити на практиці. Так що, ну, почекаємо, казали, що сьогодні повинно бути вже оголошено, але, може, президент ще 2 дні вихідних візьме на паузу, подивимося.
Я не знаю, чи це обмовка в тебе була по Фрейду, вибач, але заакцентую увагу, що ти говориш, що хто буде реалізовувати позицію президента.
Так.
Тобто у нас є одна позиція, позиція президента.
Це не це Ні, дивись, дивись.
Тобто він, да, ухвалює рішення.
Це трошки, тут дивись, це не обмовка по Фрейду була. Тут треба розуміти, що Володимир Олександрович, так, глава держави, верховний головнокомандувач, людина, яка відповідає зараз значною мірою за зовнішню політику. Але якщо подивитися на багато попередніх зустрічей і, наприклад, про перемовний процес, то Зеленський, ну, не був главою делегації, правильно ж, української. Це були люди, яких, власне, він призначав. У нас був Єрмак, був Умєров і є Умєров, наприклад, зараз. Да? Можливо, це буде якась третя там особа. Да, президент буде давати директиви, президент буде визначати, ну, там, ключові напрямки певною мірою, але конкретно в перемовинах участь будуть брати інші люди. І знаєш, в мене є от просто певні сумніви в тому, що ці люди є просто, так би мовити, безсловесними виконавцями волі президента. Тобто вони все одно, ну, мають же ж якийсь люфт для здійснення певних дій. І, наприклад, від їхньої позиції може в тому числі змінюватися позиція президента. Ну от давайте так подивимося на це. Був у нас Андрій Єрмак, да? Людина, ну така вже демонічна фігура, певною мірою, яка значить, ну, звела на себе дуже там якийсь великий негатив, але і, відверто кажучи, володів повноваженнями, якими він абсолютно володіти не повинен був. Що про нього регулярно останні як мінімум півроку писали, наприклад, американські і не тільки медіа, що він не вміє спілкуватися з американцями, що його поведінка, його позиція, вони неправильні, він не знайшов підхід до американців. Хто відповідав у нас за останню зустріч президента Зеленського з президентом Трампом? Конкретно Андрій Єрмак. Зустріч закінчилася провалом, хоча публічно про це ніхто не говорив. Але Трамп з місця в кар'єр почав про те, що мені не треба тут ваші фотографії, ваші карти, да, і почав оце втюхувати нам стандартну свою історію, подивимося, давайте миритися, як там, make business not war, да, і так далі, і так далі. І, ну, очевидно, що оскільки все це готував Єрмак, ну, він несе за це пряму відповідальність. І він визначив фактично, давайте так скажемо, ну, напрям української політики, принаймні на певному треку, на певний період часу. І от в мене тут, до речі, питання. Володимир Зеленський, коли приймав рішення про його звільнення, він в тому числі і цим керувався, ну, цією історією, бо ми, здається, з тобою в попередніх наших розмовах згадували, що на певному етапі між Зеленським і Єрмаком, кажуть, навіть виникла, ну, такі тертя, тобто в них не настільки були це було ще до Міндічгейту, да, що був період, коли вони там якби не зійшлися по якимось моментам, і, можливо, це теж зіграло певну роль. Але отут якраз історія про те, що ти делегував повноваження, люди цими повноваженнями скористалися, підмінили частково собою президента, і це призвело до не дуже приємних результатів.